тринадцята година столиці України, на п'ятому час новин. Мої вітання. У російському Ростові гучно повідомляють тамтешні телеграм-канали. Містяни почули приблизно три потужні вибухи. У деяких будинках тріснули шибки. Пропагандисти припускали, що це була робота російської П П О, яка буцімто намагалася поцілити невідомі ракети. Але губернатор Ростовської області заявив, що це були звуки російських літаків, які, цитата, перейшли на надзвукову швидкість. Два московити поранені через падіння уламків підбитих дронів. Принаймні про це заявляють російські пропагандистські медіа. Зранку на Москву вкотре летіли невідомі безпілотники. Очевидці фільмували прольоти апаратів над областю. Один із них помітили над Новою Ригою. Міноборони Рефії вже звітує про успішну роботу П П О. Переконують, буцімто придушили невідомі безпілотники засобами РЕБ. Уламки дрона впали за сорок кілометрів від російської столиці у селі Покровське. У самій же Москві оголосили план «Килим». Російські аеропорти Внуково і Домодєдово не змогли прийняти зо півсотні рейсів. Уламки іншого дрона впали в Істрінському районі Московської області. Як виявилося, їм лише трохи не вдалося долетіти до ймовірної цілі. Рештки безпілотника впали на сусідній вулиці з будинком російської пропагандистки Маргарити Симонян. Про це вона повідомила у соцмережах. Ще три квадратних кілометри за минулий тиждень про нову визволену від ворога територію біля Бахмуту повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В етері спільного марафону зауважила, що на північному фланзі біля міста досі точаться важкі бої, однак вибити українські сили оборони росіянам не вдається.
Наші війська там зайняли ключові панівні висоти і дуже добряче дошкуляють ворогу. І, власне, ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися. І тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська. Ворогу не вдається це зробити, але бої там ідуть теж гарячі.
Минулої доби ще майже півтисячі кремлівських військових востаннє віддали честь своїм командирам. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення українські оборонці знищили вже майже двісті п'ятдесят вісім тисяч московитів. На капітальний ремонт відправили дванадцять танків ворога, спопилили ще чотирнадцять бойових броньованих машин загарбників. Вже ніколи не знадобляться снаряди до дев'ятнадцяти артилерійських систем росіян.
Не слугують противнику ще дві реактивні системи залпового вогню. І назавжди зникли з радарів ще зо півдесятка безпілотників країни-агресорки. З лісосмуг України більше не повернуться ще дванадцять військових машин. А дорогу на Росію вже ніколи не знайдуть чотири одиниці спеціальної техніки окупантів. Зранку Ерефія обстріляла навчальний заклад у Чугуївському районі на Харківщині. Як інформує військова адміністрація області, напередодні противник безперервно атакував Куп'янськ. Поранені одинадцятеро людей. Загарбники цілили по оселях, підприємствах та закладах освіти. У Вовчанську росіяни вбили літнього чоловіка. одинадцять разів атакував ворог Лиманську громаду на Донеччині минулої доби. Обласна військова адміністрація повідомляє про сімох поранених. Під прицілом російської артилерії двадцять разів був Вугледар, двічі Новоукраїнка. На Горлівському напрямку загарбники пошкодили щонайменше шість помешкань і промислову будівлю. Чотири оселі зруйнували на Лисичанському напрямку. Двоє загиблих та троє поранених за минулу добу на Херсонщині. Понад три сотні ворожих снарядів прилетіли в область, інформує обласна військова адміністрація. Обірвані дроти, горіли оселі, гаражі та автівки. Росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури та влучили по території заводу у Херсоні. У місті вибуховою хвилею вибиті шибки, потрощені балкони та фасади будівель, побиті дахи. Один цивільний загинув, ще двоє поранені після російських обстрілів Запорізької області. Напередодні окупанти майже дев'яносто разів атакували регіон, повідомляє військова адміністрація. Серед обстріляних населених пунктів Оріхова, Широке і Мала Токмачка. На Павлівку та Чарівне Росія скерувала три ударні дрони. Вперше з моменту окупації у Маріупольському порту пришвартувався російський військовий корабель. Сталося це напередодні, зазначає радник міського голови Петро Андрющенко. Він додає, що судно причалило не до того місця, яке анонсували окупанти. Крім того, за годину до прибуття чотири бойові гвинтокрили приземлилися на території порту. Це одноразова зупинка чи постійне місце перебування корабля поки що невідомо. Ми всі боремося за свободу. Володимир Зеленський звернувся до членів парламенту Данії. Президент подякував за військову та гуманітарну допомогу, яку данський уряд надав Україні. Передусім наголосив на протикорабельних ракетах, важкій бронетехніці та майбутніх поставках винищувачів Ф шістнадцять.
Хочу справді подякувати Данії від всієї України. Дякую за всю надану допомогу. Дякую вам за гарпуни. Росіяни їх бояться. Дякую за Цезарі, леопарди, Бредлі, дрони. Їх росіяни теж бояться. Також хотів би подякувати за артилерію та машини для розмінування. Усе це служить свободі. Завдяки цьому ми можемо захищати наших людей. Данія допомагає Україні стати нездоланною. Ми вже проходимо шлях від джевелінів та стінгерів до патріотів та еф шістнадцять. Були часи, коли нам казали, не варто боротися, не вірили не лише в нас, а й навіть у вас. Але людяність обернулася солідарністю, а вона своєю чергою обернулася лідерством, зокрема і вашим. Це лідерство примножує нашу спільну силу.
Данія та Нідерланди надають Україні літаки Ф шістнадцять. Про це оголосили глави урядів цих держав, а також президент Володимир Зеленський, що відвідав обидві країни. Учора стало відомо, що Данія надасть Україні дев'ятнадцять винищувачів. Нідерланди мають на озброєнні сорок два таких літаки. А скільки передадуть, поки що невідомо, адже частина потрібна для тренувань українських пілотів та інженерів. Коли ці навчання завершаться, тоді й передадуть Ф шістнадцять. Про точні дати і деталі зустрічі розповість Нона Стефанова.
Проривна домовленість і від сьогодні вже конкретика. Так анонсує Володимир Зеленський надання Україні винищувачів Ф шістнадцять від Нідерландів. Із Марком Рютте український президент зустрічається у місті Ейндховен. Місце знакове, каже прем'єр Нідерландів, трагічно. Саме сюди привезли останки пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять, збитого із російської зброї у небі над окупованим українським сходом. Зараз для захисту українського неба Нідерланди надають Україні украй потрібні винищувачі.
Усі розуміють, що неможливо проводити навчання, якщо немає літаків. І сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки Ф шістнадцять Україні та українським повітряним силам у тісній співпраці зі США та іншими партнерами, тоді, коли будуть виконані умови для такої передачі. Це наступний крок нашої підтримки України, і він довгостроковий. На сьогодні ми маємо сорок два літаки. Частина з них нам потрібна для тренування у Данії і пізніше у Румунії. Тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від тієї точки, що ми маємо сорок два літаки Ф шістнадцять.
Українська делегація на чолі із Володимиром Зеленським відвідує військову базу у Ейндговені, де і стоять винищувачі. В кабіну одного з них президент навіть залазить. Ф шістнадцять потрібні українському війську і для захисту, і для контрнаступу. Військові експерти постійно наголошують, із такими винищувачами контрнаступ буде значно швидший та ефективніший, а без переваги у небі більшість армій світу і не починали б контрнаступу.
Ще один крок на посилення повітряного щита України – це Ф шістнадцять, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сил. Ми з Марком домовились, що про, про кількість Ф шістнадцять, і ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. І щоразу, коли Сили оборони і безпеки України переходили на новий вид зброї, хаймарси, гарпуни, леопарди, патріоти, ми відчували, що ця війна йде до завершення. До завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу. Ф шістнадцять неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для І воїнів, і для цивільного населення, і дасть, дадуть, я впевнений, новий результат для України і всієї Європи.
Тільки-но завершилася прес-конференція Марка Рютте і Володимира Зеленського, як інформагенції поширили термінову новину. Еф шістнадцять для України надає і Данія. І саме туди вирушив український президент із Нідерландів. Разом із главою тамтешнього уряду також відвідав військову базу, оглянув винищувачі і посидів у кабіні пілотів. Далі прес-конференція лідерів обох держав. Глава уряду Данії оголошує про надання Україні дев'ятнадцятьох винищувачів еф шістнадцять. Метте Фредеріксен просить прийняти ці літаки як подарунок від імені усього народу Данії, що цілковито підтримує Україну. І усвідомлює, українці воюють за міжнародне право, свободу, демократію і безпечну Європу. Відповідаючи на запитання, прем'єрка називає і час, коли винищувачі можуть з'явитися в українському небі.
Метою цього, цієї доставки є саме захист України, цілої країни, держави. Щодо конкретних запитань, коли ми плануємо доставити літаки, ми зараз продовжуємо процес скринінгу, навчання також невдовзі розпочнеться, тож, сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків залишить землю Данії, попрямують до України, близько шести з них. І, сподіваюся, наступного року ще вісім літаків також попрямують з Данії до України, а ще за рік ще п'ять. Тож ми це зробимо якомога швидше.
Данія та Нідерланди очолюють коаліцію із навчання українських пілотів. Ще у лютому цього року на зустрічі контактної групи з питань оборони України міністр оборони Олексій Резніков подавав символічні знаки, чого очікує за підсумками зустрічі.
What's that? You see?
Але тоді вкрай нагальним було питання наземної протиповітряної оборони, зокрема надання Україні систем «Петріот». А тема винищувачів, хоч і обговорювалась, була не в пріоритеті. Минуло півроку, і щодо еф шістнадцять є конкретні домовленості і навіть терміни. Замість переданих Україні літаків Данія та Нідерланди отримають новітні винищувачі еф тридцять п'ять. Постачання винищувачів еф шістнадцять Україні від данського та нідерландського урядів ще раніше схвалили Сполучені Штати. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Заходи до тридцять другої річниці незалежності України вже розпочалися у США. До другого святкування під час повномасштабної війни з Росією українці Лос-Анджелесу провели благодійний забіг. Пробігли понад милю узбережжям Тихого океану. До акції долучилися кілька сотень людей, зокрема активісти руху Stand with Ukraine, представники діаспори, вимушені мігранти та просто небайдужі з усіх куточків Сполучених Штатів. На західному узбережжі океану українці розгорнули найдовший синьо-жовтий стяг.
До Дня Незалежності України рух Stand with Ukraine Foundation міста Лос-Анджелес об'єднує українських активістів, а також інтернаціональні громади у акції потужної підтримки нашої батьківщини. Сьогодні ми підіймаємо жовто-блакитний стяг над пірсом Санта-Моніка, де закінчується легендарна траса номер шістдесят шість, відома в Штатах як «Мати доріг». І тут починається свобода, яку демонструє світові незламний український народ. Наш прапор став символом свободи для усього світу. Слава Україні та звитяжним її героям!
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до розмовних студій.